Мабуть, всі пам'ятають перші атаки шахедів на наш край. Оці безсонні ночі, коли всі передивлялися Телеграм в пошуках новин, коли сирени просто розривали тиху, тиху бессарабську ніч. І тоді, ну, ми усі лишалися сна, мабуть, так десь з першої години до шостої ранку. Хтось там пив каву, хтось слухав музику, щоб відволіктися, але я вважав, що натхнення було от саме сісти і щось таке намалювати от на підтримку не тільки військових наших, а взагалі всіх жителів Бессарабії, тих людей, хто в той час були на праці, звичайно, хто на змені були.
У напружені для жителів Подунав'я дні під час ворожих атак на припортову інфраструктуру кілійський фотохудожник Олексій Салло створив патріотичні логотипи міст, міста, які цинічно обстрілювалися російськими терористами. Логотипи відразу привернули увагу громадськості.
Потрібно було розуміти, що, ну, це должна бути якась закінчена композиція, що вона повинна була бути дуже лаконічною, це не геральдика, це не можна там багато якихось там елементів туди включати. І, звичайно, герб це був, ну, скажімо так, це основа.
За задумом автора логотипів, український герб став невід'ємною частиною назв міст. Це може бути буква, як в назвах Ізмаїл, Рені або Золоті ворота за написом Кілія. До цієї серії «Незламана Бессарабія» відносяться логотипи Зміїного. Вражає, як Олексій Салло за допомогою образів показав силу духа нездоланого острова.
Ось ті логотипи, що у мене вже є, я, звичайно, що розуміючи, що є у мене ще час, я продовжую їх вдосконалювати, і вони дуже, дуже, дуже змінюються. Тобто цей процес, він нескінченний.
Можливо, серія «Незламана Бессарабія» буде продовжена, відповів на наше запитання автор, але поки не готовий був відповісти безперечно, логотип якого міста буде наступним. Наразі триває конкурс на створення бренду Кілійської громади, а саме очікуються пропозиції логотипу, який буде асоціюватися саме з цією громадою. Олексій Салло також надав свої варіанти. Олексій продовжує працювати над серією портретів. Фотохудожник зізнається, що йому дуже полюбилися бессарабські свята.
І на таких святах я зазвичай користувався оптикою такою більш-менш дальнобійною, щоб можна було не турбувати людину і в її натуральному стані її сфотографувати. Оці емоції, коли людина не бачить тебе от впритул і не надягає на себе маску, От тоді завжди получаються цікаві портрети.
На жаль, зараз у автора з'явилася інша, жалобна колекція героїв.
Ті емоції, котрі ми бачимо там, вони тяжолі, вони важкі. Це фото теж є. Ці фото я теж знімаю. Але це, скоріш за все, буде використовуватися десь в майбутньому.
Олексій впевнений, що невеликі міста обов'язково будуть розвиватися завдяки людям, які тут живуть, люблять свої рідні місця та прагнуть змін.
Ми зараз живемо в досить унікальний час. Дивіться, зараз відношення до України, воно змінилося. Є крайне негативне, є і таке, що люди починають розуміти Україну більше. От зараз, цікавитися її. І Бессарабія взагалі, от від Рені до Вілково, це досить цікавий, ну, це дуже цікавий регіон. Якось я розмовляв з румунами зі Старої Кілії, і ми от цю туристичну тему обсуждали. І на той час дороги Одеса-Кілія ще не було такої, як вона є зараз. І вони там не один той був румун, там було їх багатько, вони мені написали, а нащо вам та дорога на Одесу? Ну, як на що? Він каже, давайте робіть інфраструктуру здесь, Бессарабії, Рені, Вілкова, і підключайтесь до європейських шляхів туристичних. Тобто вони тоді ще розуміли, що майбутнє от за цим регіоном це в єдиній європейській сім'ї.
Як ви бачите місто Кілія, як воно повинно змінитися?
Дуже цікаве питання, тому що ну, наразі я спілкуюся багато з різними людьми, і існує дві думки. Що повинно з'явитися першим в Кілії? Туристи, а потім інфраструктура для цього. Чи інфраструктура, і вже потім туди поїдуть туристи. Ну, тобто яйце чи куриця. От на зараз у нас 50-50. Ми ще не можемо і зацікавинок якихось нормальних зараз предоставити. Хоча, якщо пошукати, можна знайти. А з іншого боку, ми не можемо і достатню кількість туристів розмістити з нормальним рівнем сервісу. От наразі зараз будується у нас новий готель. Я поки не буду називати. Я так розумію, що десь, мабуть, під Новий рік він вже буде відкритий. Якщо в нас буде можливість, да, розмістити десь Людей так під 100, то можна вже якісь заходи для гостей міста вже планувати. Ну, взагалі, опять же, це коли час настане, тому що зараз складно прогнозувати, що це буде завтра чи післязавтра. Але починати вже треба. І я сподіваюся, той логотип, який буде, він буде відображати концепцію взагалі, що цікавого можна подивитись в Кілії. Подивимося. Конкурс триває.